Карта дня 04.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Четвер, 4 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав колоду Таро Санта Муерте. Отже, карта дня. 16-й старший аркан Вежа. Вежа – це 16-й старший аркан, який символізує раптові зміни, руйнування планів, хаос і нестабільність. Ця карта свідчить про те, що у вашому житті відбуваються або ось-ось відбудуться раптові зміни, які можуть бути як позитивними, так і негативними. Вежа символізує кризу, переломний момент у вашому житті. Ця карта може вказувати на те, що ви позбудетеся ілюзій і поглянете на світ тверезим поглядом. Вежа може віщувати раптове пробудження, усвідомлення нових істин і звільнення від старих обмежень. Ця карта символізує трансформацію, перехід на новий рівень розвитку. Моя ключова порада для вас. Будьте готові до змін. Не бійтеся хаосу, адже він може призвести до позитивних трансформацій. Довіряйте вищим силам і знайте, що все, що відбувається, має свій сенс. Бажаю гарного дня. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.